У нас зараз п'яте Різдво. Отам. Мері на весіллі, бо смайлик, Baby Jesus в камуфляжі, а Джозеф за Лос-Анджелес Лейкерс вболіває. От така свята родина. Такі часи. Бач, вівці, коли не, не зайняті добрим ділом, вони нападають на інших. І все. І оце так в церкві так само починається. Варто лишити овець без нагляду. Все, вони буцаються, одне на другого нападають. Пастух вон стоїть, чухає потилицю, а вівці безчинствують. От церква в мініатюрі. І дітвора зібралася. Скільки ще буде різдв? А я навіть не знаю, як Різдво в множині. Як Різдво в множині?
Різдвяних свят.
Окей, скільки ще різдвяних? Шість. Ще шість. І того одинадцять за сезон. О, вже наші вівці шурують. А чого тільки вони, як гомо еректуси, тобто прямоходящі. Марія, зараз Джізуса знайшли живого, бо то ми ляльку використовували, але забули Джізуса, представляєш? Зробити нормального ангела в наші дні – то серйозна задача. О, а чекай, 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 кудя, кудя, кудя. Тут ангел щось на повороті десь не вписався. You okay with this? Ладно. Такі ангели спортивні, спортивні. То волхви, це серйозна бригада. Але коли для тебе Різдво – це рутина одинадцяте за сезон, то принаймні отаке відношення. Тому, пам'ятаєте, пішли Марія з Йосипом в храм. Baby Jesus був вже не дуже baby. І Джізуса загубили. Чому? Бо написано, пішли в храм по традиції. Так от, якщо щось робити по традиції, є ризик, що Ісуса можна загубити. Тому, друзі, ми вимушено робимо одинадцять різдвяних свят. А, але треба пильнувати, щоб в тому всьому не загубити Джізуса.